Панове, це не місце, де вирішуються якісь там проблеми. Це театр.
І він закривається виключно на реконструкцію, заспокоює дирекція облмуздрамтеатру. Вона відбуватиметься у два етапи і триватиме упродовж двох років. За цей час перерва лише на театральний сезон. Його планують відкрити в середині жовтня. До цього часу в театрі планують повністю замінити воду та тепломережі, встановити нові крісла. Однак найголовніше, тішаться актори, вони обзаведуться власною газовою міні-котельною. Установка зменшить витрати на теплопостачання і повністю обігріватиме увесь мистецький заклад.
Ви претендуєте на дитячу надбавку?
Ну, якщо говорити про гроші, то лише гонорар Каллас в ролі Кармен був триста тисяч доларів.
Нарешті у нас буде своє індивідуальне опалення і маємо надію, що ті величезні суми, які ми витрачали, особливо в зимовий період, а це дуже великі суми, за місяць близько ста вісімдесяти тисяч, які ми платимо. А ви розумієте, що далі залишається холодно, і це питання, власне, вже закуплена апаратура, яка у нас є там внизу для цієї газової котельні, і оце питання буде вирішено.
Коли буде нова дахова котельня, треба повністю всю систему встановити, треба буде відновити повністю систему кондиціонування.
Перекриття покрівлі також заплановано на цей рік. В театрі кажуть, дах протікає не один рік, адже заклад існує з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. З того часу ремонтні роботи проводилися майже десять років тому. Після реконструкції облмуздрамтеатр стане доступнішим і для інвалідів.
Будуть зроблені нові під'їзди до театру, планується встановити ліфт для підйому інвалідів, також в туалетах спеціальні кабінки будуть для них облаштовані, і в залі будуть розширені, будуть забраний ще ряд і зроблені також ще місця, щоб люди з обмеженими можливостями почували себе комфортно у нашому закладі.
Перший етап реконструкції академічного обійдеться обласному бюджету в десять мільйонів гривень.
Гадаю, це вирішить остаточно, остаточно все.
Мамма мія.
В подальшому керівництво театру планує оновити системи освітлення, акустики та замінити плитку. Восени свій сімдесят п'ятий театральний сезон актори розпочнуть із прем'єри – сценічною постановкою «Назар Стодоля». Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.